Смакота.
О, музичний автомат.
Це все не за планом.
Це було спонтанне творче рішення, прийняте після років ретельного дослідження.
Бути стариганом і мало не померти купу разів не є трясця дослідженням.
Мало не померти – найкращий спосіб дізнатись, як не померти. Все ж вийшло.
Скільки ще завантажуватиметься?
Та, ще кілька хвилин. Гей, зоре дитя. Гострий соус. Сподобається? Довірся мені.
О, ні, ні, не довіряй йому.
Аго, звідки ця у тобі токсичність?
Вона в мене від тебе ще з корабля, коли я почула. Довірся нам, ми професіонали. Усе буде за планом, у нас усе вийде. А потім це.
Хм. <laughs>
Це точно не план.
Технічно це був план, але не той самий план, з якого ми почали.
Якщо ми не підемо із цим...
Хеймар, ми підемо. Підемо.
Я чекатиму зовні.
Не рухатись. А це ми у вас заберемо.
Що? Це?
Кумедно.
Я їх трохи сповільнила. Рандеву у місці зустрічі.
Зачекай, що? Що таке рандеву? Я не шарю.
Плюс Вейл.
Кумекає.
Тебе поранено.
Я в порядку. Вони зачепили лише ногу.
А руки в порядку? А, сильно зачепили. Ти досі на мене злишся?
Леноксе!
Роблю.
Перший, тепер ти.
Тримаю.
Мені здається, я маю хист до руйнації. На все добре.
Це було б дуже безчесно з нашого боку зараз померти.
Без паніки! Зараз ніхто безчесно не помре! Викрутимось і заберемо це з собою! Хеймар, що ти надумала?
Доправляй нас до місця зустрічі.
О, можливо, нам також варто відпустити.
Перший, навіть не думай.
Але ми повинні триматися разом.
Якщо ти відпустиш, клянуся, що ти не встигнеш.
О, дивись, он вони! Здорово!
Що за... Боже, як я радий, що ви уникли безчесної смерті.
Мало не померти — найкращий спосіб дізнатись, як не померти. Або як там було?
Я казав, що все вийде.
Це все не за планом.
Просто не за тим, з якого ми почали. І ще один задоволений клієнт. Товар доставлено, я надсилаю всім їхню частку.
О, прийшло.
Є.
Я задумалася, а чи не носиш ти його на випадок от таких непередбачених ситуацій?
Хеймар,
М?
не жартуй про таке.
Наступна наша робота буде із меншою кількістю арештувань.
Без арештувань, жодних взагалі арештувань, обіцяю. Ми були розлучені так довго, я вже думав, ніколи не відчую твоїх вогняних обіймів.
Звучиш як дурень.
PlayStation.